Тиждень саміту миру та саміту Великої Сімки – дві головні події тижня. І, чесно кажучи, є підозра, що принаймні режисером першої події був Андрій Єрмак. Принаймні саме він говорить про ймовірні переговори з Росією після цього саміту, а Володимир Зеленський увірував, що закінчення війни вже скоро, навіть, можливо, цього року. Тим часом історія з генералом Валерієм Залужним отримала новий несподіваний поворот. Цілком ймовірно, що Валерій Залужний знову очолить Збройні Сили України, змінивши на цій посаді Олександра Сирського. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, також підпишіться на канал Володимира Цибулько, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, і долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. До речі, усіх патронів і спонсорів свого каналу я вітаю і закликаю до них приєднуватися. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі до цього відео. Ну, мабуть, розпочати цю розмову я би хотів з вельми цікавої цитати Андрія Єрмака, про якого я вже згадував на початку. Ми шукаємо можливість запрошення Росії на другий саміт, якщо спільний план буде готовий. І при цьому голова офісу Єрмак додав, що головне узгодити план спільно з партнерами. Тоді його можна буде представити Росії для подальшого запрошення їхнього представника на другий саміт. Тобто Андрій Єрмак готовий до переговорів з Росією. Чи не так?
Андрій Єрмак, на жаль, розчавив як особистість міністра закордонних справ, і щось ми його не бачили. Він, якщо навіть в Швейцарії був присутній, то жодного писку не подавав з-під з матні Андрія Єрмака. Але Єрмак робить заяви про те, що готовий вести перемовини з Росією, тому що ну, це сигнал до того, що Україна є миролюбна, Україна готова до діалогів широких, і це дуже важливий сигнал для всякого так званого колективного півдня, бо Росія, маючи потужніші пропагандивні можливості і лобі розгорнуті, вона завжди буде верещати, що це Україна недоговороздатна, це Україна не хоче вести перемовини. Тому українська сторона вимушена говорити про готовність сідати за переговори. Тут історія розвернулася зовсім іншим чином, бо в суботу зранку New York Times опублікувала 17 сторінок сканів, ну, такого драфту угоди між Україною і Росією, яку в Стамбулі пробували скласти. Тобто, ну, принаймні це на рівні робочої відбувалося потім. Потім відбувалося зовсім інший процес, тобто вносилися правки через WhatsApp, як, ну, деякі учасники цих переговорів. Враження таке, що Росія досить вдало злила саме свою версію цієї угоди в New York Times. І це, по суті, перед початком саміту, ну, внесло певну нервозність. Єрмак кинувся надривним голосом розповідати про те, що доки є Зеленський, не буде ніякого Криму, ніяких мінських угод. Тільки він забув, що здати південь – це більше, ніж здати Крим. А він також забув, хто нагнув українську делегацію, хто примусив Кучму підписати формулу Штайнмаєра. Хоча Кучма уник підписання прямого, але він надіслав листи, якісь такі дивні листи згоди. Тобто, після чого Кучма більше в Мінську не з'являвся. Тому, коли Єрмак виходить і розповідає про те, що Зеленський – це такий лідер, який не допустить нового Криму і нових мінських угод, то, по-перше, формулу Штайнмаєра здав Єрмак, бо її, власне, після призначення Єрмака головою Офісу акуратно Кучму витиснули із мінського процесу. Далі, хочу нагадати, що здача позицій в Мінську не відбулася жодна. Тобто в Мінську були підписані комплексна така, ну, домовленість, яка могла діяти тільки при виконанні сторонами всіх, всіх пунктів. Росія пробувала грати на тому, що вона виконає три пункти і буде давити на Україну. І вона давила кілька років на Україну, нічого не домоглася. Врешті-решт, потім переляканий Путін виліз і почав верещати, що нас обманули. Ну, якщо він лошара, то чого ж його не обдурити? Ну, але, по суті, раціональність і виправданість мінських угод принаймні відзначили і президент Оланд, і бундесканцлерин Меркель, які були учасниками цих перемовин. І вони якраз відзначили високу ефективність перемовника Порошенка, який, по суті, наскільки заялозив Путіна і його помічників, що вони вирішили, що вони пишуть будь-що, і за принципом угоди виконує слабак, змусять Україну виконувати угоди, які самі виконувати не збиралися. Тепер вони верещать на кожному кроці, що Україна не збиралась цього виконувати. Бог з ним. Тут просто не Єрмаку і не Зеленському аналізувати чи засуджувати Мінські угоди. По-перше, Єрмак виходець із партії регіонів. Він був помічником Тадеєва, який голосував за Харківські угоди, а здача Криму – це прямий наслідок голосування за Харківські угоди. Чомусь Єрмак не вийшов із статусу помічника народного депутата після голосування Тадеєва. Тому не Єрмаку розповідати, наскільки це ефективно вони зараз діють. Хоча, насправді, картинка інформаційна про саміт Швейцарії українська відрізняється від міжнародних. На жаль, бо українська сторона видає це як гіперперемогу України. Насправді, це більш серйозний процес, українська тема в якому є, ну, приводним ременем, але не найголовнішою деталлю, але важливою деталлю. Справа в тому, що, в принципі, цей процес має завершити війну і завершити існування ООН в нинішньому вигляді. Чому Гутєреш не з'явився? Тому що Гутєреш прекрасно розуміє, що він дожирає останні можливості ООН в нинішньому вигляді. Ну не буде ООН після цієї війни таким, як був досі. Тобто він давно вже перетворився в Лігу націй, але перезасновувати ООН, очевидно, треба буде зовсім на інших принципах. І цей пул країн, які підписали ну, комюніке, заключний комунікат цього саміту, вони прекрасно віддають собі звіт про те, що вони включаються в більш тривалу, більш глобальну гру, яка повинна змінити архітектуру безпеки. І чому, власне, частина країн, які приїхали, ну, Мексика брала участь, чи Саудівська Аравія, вони підозрюють, що грати на балансі, грати в формат третьої сили не вийде. Якщо індуси, наприклад, підвісили, ну, відмовились підписувати, тут пояснимо, бо індуси поки що висмоктують всі соки нафтові з Росії, і це вигідна для Індії торгівля, то причому вона не тривала, індуси свідомі того, що їм рано чи пізно доведеться прийти в аукус.
Тому що будь-яке зростання агресивності Китаю поставить Індію на грань виживання. Індія в якості озброєнь, на жаль, поступається Китаю. Єдине, що зараз, звичайно, країни демократичні, зокрема США, сприяє тому, щоб, наприклад, Франція з Індією співпрацювали в плані озброєнь дуже активно. Та навіть Сполучені Штати деякі озброєння готові надати, але це ж теж зобов'яже Індію, наприклад, війти в військово-технічний союз, близький до НАТО. Тобто в рамках АУКУС як мінімум доведеться якось легалізуватися Індії.
Володимире, от є аналогічна заява Володимира Зеленського про можливість завершення війни на наступному саміті миру. Тут він сказав, що наступний саміт миру, який, ну, зі слів Кулеби, має бути не то в Норвегії, не то в Канаді, має зафіксувати завершення війни. А я не впевнений, що <clears throat> я навіть провів опитування серед глядачів, тобто в який спосіб можливо завершити війну в дипломатичний чи на полі бою, і 90% глядачів ну, доволі реалістично говорять, що на полі бою. У всякому.
Так, я бачив це опитування. Справа в тому, що Зеленський дуже добре освоїв, ну, скажімо, медійну формулу Арестовича. Брехать треба на коротку дистанцію. Тобто брехать треба на найближчий місяць-два. І зараз вся брехня Банкової, вона недовго тривала. Їм треба ніч простояти і день протриматися. І тому вони розповідають оптимістичні сценарії для українців, їздять по вухах, що називається, з відчутною часовою дистанцією. Ось, ага, 3 місяці війна завершиться, слава Богу. І з цим починає частина українського населення жити. Звичайно, що війна не завершиться. По-перше, якщо називаються майданчики Норвегія або Канада, то Китай на це не піде. Саудівська Аравія, вона дуже напрошується стати новою Швейцарією, але в Саудівської Аравії є теж одна особливість. В Саудівської Аравії завершилась 50-літня безпекова угода з США. США поставляло досить багато озброєння, але такого, ну, середнього рівня озброєння. І хочу нагадати, що навіть озброєні американською зброєю війська Саудівської Аравії дістали по горбу від хуситів. По-моєму, вони навіть втратили більше 200 БТРів, ну, здали хуситам. Тому Тут, ну, якась дивна історія, але Саудівська Аравія пробує, ну, більше схилятися до китайської такої лінії поведінки. Це дуже дивно. Очевидно, що петрократії бачать своє майбутнє виключно на орбіті автократії.
Володимире, але в мене є інше питання. А Норвегія і Канада взагалі про це знають, що вони будуть приймати цей форум?
Ну, швидше за все, що тема гуляла. Я думаю, що Зеленський звертався до багатьох лідерів із ідеєю «давайте проведемо вас», і це заохочувало багато країн, бо це все-таки, ну, таке освіження інтересу до лідерів політичних. Адже більшість демократій живуть занудним життям, в них немає подій таких, які б захоплювали населення. І якщо велика міжнародна подія відбувається чи в Норвегії, чи в Канаді, то це, звичайно, ну, привертає увагу до країни в першу чергу, привертає увагу до лідерів політичних. Ну, от, ну, так би мовити, є така приказка: на словах ти Лев Толстой, а в житті хрен простой. Так от, на словах наші лідери теж всі льви Толстиї, але як продивишся, то вони прості. І міжнародні події, як правило, дуже, дуже піднакачують політичні м'язи для політичних еліт тих чи інших країн, особливо для правлячих партій. Тому в цьому сенсі, звичайно, що політики, політичні лідери з радістю чули пропозицію, а давайте вас проведемо від Зеленського, але не Зеленський вирішуватиме місце проведення. Тобто, швидше за все, що буде вибудовуватися якась, ну, вишукуватися інший майданчик. По-перше, це ж треба прийняти яку кількість людей, щоб відповідало стандартам безпеки і стандартам проживання і споживання. Але є багато країн цікавих для таких конференцій. Ну, це може бути і Ірландія, і Ісландія, може навіть ще цікавіше придумати. Це може бути навіть Шпіцберген. Ну, на Шпіцбергені там комфорт не забезпечиш, але ну, білих ведмедів потішити можна.
Ну, це інше. Там ж Росія теж має якісь свої претензії на Шпіцберген, наскільки я знаю.
Ну так, там навіть залишки радянських шахт є, <laughs> так що ці будуть верещать від радості, <laughs> як ніхто інший. Але чи китайці на Шпіцберген полетять?
Тут я б сказав так, що чим більше буде промальовуватися перспектива великого перезавантаження ООН, тим більше країн, які зараз дистанціюються, бо частина країн просто тупо хоче щось виторгувати в США. Тобто, ну, особливо ці захолусні африканські країнки, які попідсідали на китайські кредити, вони вже, ну, не можуть маневрувати. Але деякі з них, які ще так жорстко не підсіли, вони подумають, що якби заскочити в кошик західного світу, так би мовити. Ну, от Франція завжди цікавилася Африкою і мала великі впливи на західний берег Африки. І навіть франкофонія в Африці така одна з найпоширеніших. Ну, от історія з Нігером, вона, звичайно, збісила французів, і французів теж є свої ну, реваншистські потуги. Але якраз тут питання в тому, що які країни підтягувати, бо зараз, коли там посилився вплив Китаю, то це лише китайські статисти, вони ж, ну, не договороздатні. Вони...
Володимир, але що я бачив заяву Олафа Шольца про те, що, за його словами, такий саміт має відбутися обов'язково за участі Росії. Але, чесно кажучи, все одно я не розумію, а про що з Росією на тому саміті вести мову. Тобто, наприклад, про українські території, які внесені в російську конституцію, про виплату компенсації, про покарання військових злочинців.
<laughs> Ну,
От як вони це уявляють?
тут є інший прикол. Західні експерти, очевидно, я думаю, що включно з американськими, я думаю, що Atlantic Council тут приклався і ще багато. Що вони вирішили? Вони вирішили розбити переговорний процес на окремі треки. На трек ядерної безпеки. І от коли розібрати оці всі треки окремо, в кожному з цих треків є окремий інтерес Росії, який би Росія хотіла зафіксувати. Тобто вона може не підписати велику угоду про свою, тобто вона не капітулює ніколи, умовно кажучи. Але вона би хотіла застовбити свої інтереси в певних треках. А тепер питання. <laughs> Оця гра у формування великого демократичного полюсу, вона ж підштовхує до формування. Те, що Китай починав раніше діалог із США про те, що от ми сформулюємо свій полюс і повернемося до двополярного світу, як були, ну, в часи холодної війни. І це буде певний порядок на певний період, частина країн розвинеться, частина... Насправді ми прекрасно розуміємо, що та частина світу, яка потрапить в поле впливу Китаю, буде просто знекровлена. Розвитку вона не матиме жодного, і перспективи ставати у такому форматі самодостатніх держав, ну, це по суті враження таке, що Китай хотів би бути великим поліцейським на певній частині світу. І, звичайно, з цих надр і з цього демографічного потенціалу сформувати потенціал, який дозволить потім змагатися із демократіями навіть в космосі. Бо, в принципі, такі наддержави, вони переносять протистояння з землі у всі сфери можливі. В технології, в гуманітарну думку, в медицину. От якщо американці до клонування людини ставляться з осторогою, то китайці це підтримують. Тобто, ну, все, що не підтримує західний світ, Китай потихеньку пробує підтримувати. Якщо західний світ дивиться на цифровізацію як на інструмент вивільнення людини і вивільнення творчої енергії, то Китай дивиться на цифровізацію як на інструмент закріпачення ну, простої людини, перетворення в біоробота, по суті. І, ну, тобто формування порядку, бо це уявлення про порядок китайське, воно, звичайно, що виглядає трохи кособоко.
Володимир, давай трошки змінимо тему.